Привіт, друзі! Ви на каналі, назва каналу, і сьогодні ми підготуємо наймиліші та весняні декоровані яйця для Великодня. Я покажу вам кілька простих ідей, які вас точно зачарують. Перша ідея – використання натуральних квітів для декору яєць. Давайте спробуємо зробити вінки з гіпсофіл або прив'язати тонкою бечівкою перші розпущені листочки та квіти. Щоб прочно зафіксувати рослини, нам знадобиться мучний клейстер. Для його приготування змішайте одна частина муки та одна частина води, доведіть до кипіння та остудіть. Коли отримана густа маса охолоне, ми зможемо прикріпити квіти або будь-які інші деталі. Хочете перетворити ваше яйце на безліч забавних персонажів? Легко, ви можете зробити зайчика, ведмедя або коалу, прикріпивши маленькі круглі вушка. Або зробити з яйця петушка, вирізавши з паперу червоний гребінець. Підмалюйте йому очі та ротик, та ви отримаєте усміхнене яйце. Наступна ідея для тих, хто хоча б трохи вміє працювати з ножицями та клеєм. Перетворіть яйця у фрукти та овочі за допомогою приклеєних хвостиків та відповідного кольору. Наприклад, зробіть морквочку, ананас або веселу бурячок. Для тих, хто хоче отримати красивий результат без великих затрат часу, пропоную використати перекладні тату. Вони легко кріпляться на яйця так само, як на шкіру. Просто зніміть захисну плівку, прикладіть до поверхні яйця, змочіть водою та обережно зніміть папір. Ви можете знайти такі тату найрізноманітніших дизайнів у магазинах косметики. А якщо у вас під рукою є лише чорний маркер, не біда. Створіть стильний декор за допомогою геометричних узорів. Ваша фантазія – єдиний обмежуючий фактор. Дуже проста ідея – перетворити яйце в симпатичний кактус. Для цього вам знадобиться маленький горщик, зелене фарбування для яйця, фломастер для нанесення штрихів голочок та паперовий квіток для верхівки. Якщо ви готові присвятити більше часу, спробуйте зробити декор з чорним фоном і яскравими квітами. Можна малювати квіти від руки або за допомогою мучного клейстеру приклеїти живі або засушені квіти. Для тих, хто любить малювати, створіть колекцію емохі. Вам знадобиться жовтий барвник, чорний, червоний і білий фломастери. Якщо у вас немає білого фломастера, можна використати білий коректор. І, нарешті, чарівні єдиноріжки, які можна створити за допомогою фломастера, кількох штучних квітів і рогу з золотої фольги. Сподіваюсь, ці ідеї надихнули вас на творчість. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. З наступаючими святами, щасливої Пасхи!